Ну що ж, арбітри виводять команди на футзальний майданчик. Трибуни їх вітають оплесками. Ну що ж, пролунав гімн України. Перейдемо до складу команд. Розпочнемо з гостей. У воротах номер перший Гуйван Микола, сорок другий номер Гордієв Олег, двадцять сьомий номер Баланик Василь, тридцять сьомий номер Симоненко Олександр, чотирнадцятий номер Дичук Олександр, тридцять п'ятий номер Бойків Тарас, шістнадцятий номер Британ Андрій, другий номер Пицик Олег, двадцять четвертий номер Остафійчук Денис, двадцять п'ятий номер Бессонов Ігор, дев'ятнадцятий номер Лейбюк Станіслав, головний тренер команди Іванишин Юрій. Склад команди футзального клубу «Славута». У воротах номер двадцять два Антон Денчук, дев'ятнадцятий номер Ігор Кущі... Кущецький, сьомий номер Олег Самойлюк, десятий номер Олександр Тихонець, дев'ятий номер Віталій Рябоконь, сімнадцятий номер Артем Щур, двадцятий номер Максим Савенко, чотирнадцятий номер Святослав Петросюк, восьмий Богдан Кудрик, шостий Павло Концеба, четвертий Вадим Денисюк, другий Данил Заносій. Головний тренер команди Іван Скіцько. Ну що ж, розпочне цей поєдинок команда «Ураган» та арбітри дають стартовий свисток. Пробиває дев'ятнадцятий номер команди «Ураган». Самойлюк на Тихонця. Тихонець. Втрачає м'яч Тихонець, та івано-франківці заволодівають м'ячем, але невдала передача, і знову славучани атакують. Також високо зустрічає їх «Ураган». Не дає вдихнути свіжого повітря, але непоганий прорив Кущецького. Самойлюк пробиває вище воріт.
Кущецький. три в два, вихід три два. Ні, затягнулася атака. Треба було раніше вирішувати це питання. Скоріше віддавати передачу, але невдала передача Лебюка. І можна пробити, але блокують удар Самойлюка Олега. Втрачає м'яч Самойлюк і стрімка контратака від Урагана. Пробиває, але Самойлюк блокує. І вибив м'яч в аут. Пробиває Ураган. Денчук рятує свою команду. І небезпечний удар у виконанні гравця Урагану Дичука Олександра. Вже другий небезпечний момент від нього. Концеба, буде довга передача. І Рябоконь можна забивати! Не забиває Рябоконь! Та і Кущецький! Таке потрібно забивати! Такий момент змарнували. Савенко Максим. Заробив кутовий. Кутовий удар. Будуть розігрувати славучани. Як же ж знову виручає Антон Денчук. Аж важко коментувати такі атаки. Не проходить ця передача. Пробиває стійка, рятує славучан. І п'ятий командний фол. І жовта картка. Дається тридцять п'ятому номеру. Кущецький в центр зміщається, не наважується на удар. Пробиває! Славута забиває перший гол в цьому поєдинку! Максим Савенко забиває! Кутовий удар заробляють івано-франківці. Це навіть такий момент було важко коментувати, оскільки Антон Денчук дуже високо розташувався. І в контратаку можна виходити. Шостий командний фол. Бере розбіг і пробиває воротаря, і контратака від івано-франківської команди. Можна... Не встигає Самойлюк Олег пробивати. Ось на таких помила... помилках потрібно ловити суперника. Небезпечна позиція, слава Богу, не влучає у ворота.
Апелює зараз гравці Славути до арбітра, але з арбітром я все-таки погоджуюся, забиває Івано-Франківський Ураган. Розігрують м'яч. Кущецький. Віддає на Самойлюка. Самойлюк. Пробиває по конце. Бас! Самойлюк! Самойлюк був настільки близький. Секунда, секунда залишається. Лунає сирена. Матч закінчується з рахунком один один.